Усім привіт! На зв'язку Технічна Лабораторія. І сьогодні ми зберемо сучасний ігровий комп'ютер на вторинному ринку. Чому саме на вторинному, запитаєте ви? Все досить просто. Зібрати все з магазину може кожен, хто має хоч якусь тяму в П К, та не обмежений в грошах. А ось зібрати Б У можна значно дешевше, заощадивши певну суму, хоча це набагато складніше і довше. Отож, попереджаю, що я нікому не рекомендую збирати П К на вторинному ринку, оскільки там дуже багато шахраїв. Ну що ж, перейдемо до залізок. Але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, адже саме ви просуваєте український контент на теренах Ютубу. Цього разу збираємо знову на i три, але вже свіжішого покоління, а саме i три дванадцять сто F. Шукав я його, як завжди, на платформі O L X. Це в жодному разі не реклама сайту, просто іншого нормального місця немає. Шукав та не знайшов. Був один за чотири тисячі, але я не встиг його придбати. Тому Ц П довелося купити новий та, щоб трохи заощадити на доставці, одразу ж в тому самому магазині замовив і оперативну пам'ять. Отож, обійшлися вони мені у шість тисяч п'ятсот гривень. Короткі характеристики: Ц П i три дванадцять сто F на новітній архітектурі Alder Lake та техпроцесі Intel сім, базова частота три і три гігагерци, турбо чотири і три, об'єм кеш пам'яті дванадцять мегабайт, тепловий пакет вісімдесят дев'ять ват. Від себе скажу, що це новий народний ігровий процесор, який трохи не дотягує до рівня попередніх шестиядерників i п'ять. Оперативка. Звичайна зеленюща D D R чотири, шістнадцять гігабайт з частотою три тисячі двісті від компанії Crucial. Ну і судячи з цього, зрозуміло, що материнська плата буде з підтримкою D D R чотири пам'яті. Отже, материнська плата у нас Asus H шістсот десять M K D чотири. Шукав я її майже тиждень. Звичайно, були варіанти і на B-чіпсеті, але значно дорожче, а свою я купив за дві тисячі сто сімдесят гривень з доставкою, та ще й з кулером Cube у комплекті і навіть на гарантії, так як вона офіційно ввезена в Україну. В чому підвох? Де тут закопаний пес? Та ніде. Просто немає оригінальної коробки та заглушки до плати, і це все. Материнка зі збірки Artline, яку власник вирішив замінити разом з охолодженням. Тому подякуємо за це Анастасії з Києва. Коробка для мене не проблема, а заглушку довелося вирізати зі старої та пофарбувати, стала як рідна. По самій платі одна з самих дешевих, без радіаторів на ланках живлення, що свідчить про те, що максимум, на що вона розрахована, це i три і, можливо, i п'ять. Короткі характеристики: пам'ять D D R чотири, P C I E чотири нуль, гігабітний контролер інтернет, U S B три два, швидкісний порт M два та й в принципі усе. Кулер Cube Q L O L тисяча триста E, дев'яностоміліметровий кулер з підсвіткою та радіатором на три трубки. Думаю, для нашого i три вистачить.
Далі переходимо до корпусу та блоку живлення. Все від фірми Vinga. Вдалося купити з одних рук. Б П ще навіть на гарантії, хоча й корпус, мабуть, теж, але чеку немає. Корпус Vinga Gaia. Досить непоганий корпус з нормальної товстої сталі. Передня частина перфорована, верхня теж, що дуже добре. З нижнім розташуванням блоку живлення та захисним кожухом. Три сто двадцять міліметрових вертушки в комплекті та є місце ще для трьох таких самих. Але є один невеличкий мінус, це, мабуть, більше прискіпування. Це ось ця маленька фіртка у вигляді вікна, хотілося б більшу. Хоча вона свою функцію виконує і роздивитися комплектуючі через неї можна. А в іншому корпус супер на свої гроші. До речі, побачив, що місця під кабель менеджмент тут вдосталь, та й збирати систему в ньому легко. Блок живлення від тої ж самої компанії, модель V P S п'ятсот п'ятдесят G зі стандартом вісімдесят плюс Gold. Має абсолютно всі потрібні конектори, захисти та японські конденсатори, активне охолодження з функцією Stop Fan, а саме головне, ще гарантію два роки від магазину та декілька років від виробника. А тепер увага, найцікавіше – ціна дві тисячі тридцять гривень за комплект з безкоштовною доставкою через Укрпошту. За ці комплектуючі по такій ціні теж подякуємо продавцю Василю з Тернополя. Накопичувачі. Думав взяти спочатку ес ес ді на сто двадцять вісім гігабайт та терабайтний ейч ді ді, вартість яких була би плюс-мінус тисячу-тисячу двісті гривень. Але по місцю знайшов ен ві ем і ес ес ді Intel шістсот шістдесят пі на п'ятсот дванадцять гігабайт з невеликим напрацюванням. Швидкість зчитування та запису тисяча п'ятсот та тисяча мегабайт в секунду. Ціна тисяча двісті гривень. Ну і вишенька на торті – це відеокарта GeForce ар ті екс тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт від фірми пі ен і, модель ікс ел ар вісім Gaming. Це майже точна копія Palit Dual о сі та Gainward Host о сі. Система охолодження карти складається з двох вентиляторів та двох радіаторів, нанизаних на три трубки. Відеовиходи, три DisplayPort та один ейч ді ем ай. Також є неадресоване ер ге бе підсвічування. Живлення подається через восьмипіновий конектор. Частота роботи джі пі ю тисяча триста двадцять мегагерц у стоці та тисяча сімсот сімдесят сім у режимі Boost. Частота пам'яті чотирнадцять тисяч мегагерц. Ціна дванадцять тисяч, в комплекті сама карта без коробки. Гарантійні пломби присутні. Нарешті закінчив з переліком та описом. Переходимо до збирання.
Ось такий красунчик у нас вийшов. Підіб'ємо підсумкову ціну цього ПК. Обійшовся він мені у двадцять три тисячі дев'ятсот гривень. Я рахую, що це супер, враховуючи, що більшість залізок на гарантії. А ось у скільки такий ПК обійшовся би, допустимо, на розетці. Отже, ми заощадили одинадцять тисяч гривень. Оцініть цей ПК в коментарях або напишіть, що б ви зібрали на цю суму. А ми поки переходимо до тестів. Перший по традиції сумісний тест Furmark та AIDA. І для хейтерів БУ збірок він тривав аж цілу годину. Отож, температури. Максимальна зафіксована температура процесора вісімдесят два градуси, відеокарти сімдесят чотири. Зрозуміло, що в іграх таких навантажень та температур не буде. Ну і основне, для чого збирався цей ПК – це ігри. Я впевнений, що всі ви знаєте, що з відеокартою тридцять шістдесят можна грати у всі ігри на ультра у Full HD, тому тестити його в такому розширенні немає сенсу. Піднімаємо планку до два ка або ж дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Поїхали!
World of Tanks на ультраналаштуваннях видавав в середньому сто десять сто тридцять F P S, залежно від карти. Fortnite майже на ультраналаштуваннях сто п'ятнадцять сто тридцять F P S в середньому. Hitman три ультраналаштування дев'яносто сто F P S. Cyberpunk. Високі налаштування, D L S S збалансовані, промені R T X на середніх, сорок п'ять стабільних кадрів. God of War на високих налаштуваннях видавав шістдесят F P S.
Forza Horizon п'ять. Дуже високі налаштування, сімдесят кадрів в секунду. І остання гра Death Stranding. На ультраналаштуваннях видавала в середньому вісімдесят-дев'яносто кадрів. Особисто мені ця збірка сподобалася. Вона може порадувати як власників Full H D моніторів, так і два К. Єдиний мінус, щоб зібрати цей ПК, довелося витратити більше місяця часу на пошуки залізок. Але це того вартує, тому що ПК зібраний не з найдешевших комплектуючих, більша частина яких на гарантії. Звичайно ж, продаватися він буде дорожче, так як усім треба жити та ще й донатити на З С У. Ну що ж, на цьому все. З вас, як завжди, комент, лайк та підписка. Якщо цікавить цей ПК, знизу під відео буде посилання на мій O L X. До зустрічі в нових відео.